Ростик. І це наші традиційні новини. Правда, сьогодні вони вийшли дещо пізніше. <clears throat> Так склалися обставини, тож прошу вибачення за це. І на початку відео, за доброю традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які в цей нелегкий час захищають нашу державу від російської агресії. Також хочу подякувати всім волонтерам, які допомагають та підтримують наші Збройні сили і допомагають їм ставати кращими і робити все більше кращих росіян. Я думаю, що ви всі розумієте, які вони мають бути, ті кращі росіяни. І також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», <clears throat> де ми збираємо кошти, власне, для допомоги нашим захисникам. Тож, якщо ви хочете підтримати нашу ініціативу, можете закинути гроші на карточку, а якщо хочете підтримати канал, то можете підтримати фінансово канал, закинувши гроші теж на карточку. Але це дві різні карточки, тому прошу бути уважними. І напишіть, будь ласка, як мене чути, чи нормально, чи немає якихось посторонніх звуків. Інтернет мене трішки слабенький показує мені програма, але маю надію, що все добре. Тож я чекаю вашого відгуку, чи добре мене чути, видно, чи не тормозить картинка. І після того, як ви напишете, ми перейдемо до новин. Файно. Супер, дуже дякую. І тож, перейдімо до новин. І перші новини у нас новини з України. І перша новина у нас від видавництва Філендіго. Вони разом, точніше так, Hans im Glück разом з видавництвом Філендіго перераховують кошти, збирають кошти для фонду «Повернись живим». <clears throat> Hans im Glück вирішили підтримати фінансово Україну і звернулися за допомогою до Філендіго, кому ж скерувати кошти. Філендіго запропонували фонд «Повернись живим» і, продаючи, власне, обмежену кількість тайликів до Каркасону та мапи для Каркасону, мапа України, вони будуть кошти збирати, власне, для фонду «Повернись живим». І станом на сьогодні вони вже переказали більше мільйона гривень фонд «Повернись живим». І, як мені відомо, зараз магазини повинні підтримати цю ініціативу і також долучитися до продажу, власне, цих тайликів та карт. Тож, якщо ви є фанатом Каркасону або просто хочете підтримати фонд «Повернись живим», то можете купляти ці ексклюзивні обмежені <clears throat> тайлики та мапи, і таким чином гроші підуть в фонд «Повернись живим». Наступна новина у нас від компанії Kilo Games. Перший наклад настільної гри ЗСУ вже закінчився. Зараз друкується другий, і очікується він на початку січня. І, як каже Kilo Games, там будуть невеликі правки по балансу та зміни в промокартах. Тож, новина насправді дуже класна, і я бажаю успіху Kilo Games їхнім продуктам. І будемо чекати більше новин від них. Наступні новини у нас від компанії Geekach. Ви сьогодні вже в продаж надійшли настільна гра «Петля» та «Дюна. Таємниці домів». З 28 грудня в продаж надійде «Шерлок. Серія Середньовіччя». І також ви можете зараз завантажити безкоштовний модуль «Поклик Ктулху». Посилання на нього є в описі під цим відео, та зараз я скину вам лінк, де ви можете безкоштовно скачати PDF-ки та спробувати, чи це ваші взагалі рольові ігри. І я безмежно тішуся, що нарешті рольовки прийшли українською. Так, і наступні новини у нас від компанії Lord of Boards. Рамен Рамен «Брудні гроші» вже надійшли в продаж. Також в продаж вже надійшли «Капітани зорельотів». І цього тижня лорди обіцяють, що надійде в продаж «Формула кохання». <clears throat> А також лорди сказали, що у друк ідуть «Збери гурт» та «Перекуп». Це «Перекуп» – це українська гра. Цього разу я не помилився. І чекаємо, маю надію, що, як обіцяють лорди, в другій половині січня ми таки отримаємо ці ігри у нас на полицях і зможемо в них пограти. А тим часом перейдімо до новин України. Отже, видавець Button Shy Games, який відомий тим, що робить такі маленькі ігри в гаманцях. У нас їхні ігри видавало видавництво Cossack Games, вони видали Мегаполіс та Духи лісу, якщо я не помиляюся, міг ще якусь одну гру забути. <clears throat> Насправді Button Shy, вони великі молодці, бо їхні ігри дійсно хороші. І цього разу вони пропонують нам Legacy гру, ну, гру з механікою Legacy про піратів. Також на 18 картках розрахована ця кооперативна настільна гра буде від 1 до 2 гравців. І в ній ви будете будувати власну імперію, успішно проходячи кожен розділ кампанії, та будете розвиватися, і розвиватися буде ваша кампанія. Загалом, Button Shy, мені подобається їхній підхід, вони реально молодці, і маю надію, що, можливо, навіть ті самі козаки зберуться та й видадуть цю гру українською також.
Наступна новина – це настільна гра Batman Escape from Arkham Asylum. Зараз на GameFound йде збір коштів на неї. Це буде напівкооперативна настільна гра від 1 до 5 гравців, де ви будете грати ролі антагоністів Бетмена. Можете зграти за Джокера, Харлі Квін, Дволикого, Пінгвіна, Бейна, Отруйного Плюща та Опудала. І вам потрібно буде, як виходить з назви, втекти з, власне, психіатричної лікарні в Аркхемі. І загалом по опису виглядає дуже цікаво, адже пишуть вони, що ви можете співпрацювати з іншими, щоб досягти спільної мети, або можете так собі наполовинку грати і перемогти лише самостійно. Наступна новина у нас буде про настільну гру від видавництва Darrington Press, яка, власне, якби уособлює, навіть не так, працює над продуктами з всесвіту Critical Role, і цього разу це продукт не пов'язаний з Critical Role, але це буде рольова гра, так, рольова гра з Till the Last Gasp, і вона буде доволі цікавою, адже там не треба буде вам перед початком гри генерувати свого персонажа, ви просто берете, сідаєте, починаєте грати. І виглядають доволі цікаво воно. І ця гра для двох гравців. І кожна особа буде керувати персонажем, який має спільну історію з іншим. І в протистоянні гравці будуть змагатися на різних сценаріях. І залежно від сценарію гравці можуть використовувати різні елементи навколишнього середовища. І також під час цієї гри буде вибудовуватися ваша певна історія, яку ви будете розповідати своїм глядачам, якщо так можна сказати, тобто вашому опоненту. І сама гра планується, що вона вийде на полиці в лютому-березні 2023 року, а роздрібна ціна її буде $40. І на початку це буде в магазинах Critical Role, а потім буде випущено в магазинах, які є частиною, власне, цього Darrington Press Guild. Але я маю надію, що вони не будуть на цьому обмежуватися і запустять ще й по інших магазинах цю гру. Наступна гра – це Cube Monsters. А, це ще от фотографія. Виглядає дійсно дуже цікаво ця гра. А от Cube Monsters – це теж цікава гра. Вам потрібно буде складати патерни з дерев'яних кубів. Це є фотографія з ТТСу. І виконувати різні завдання. Ви будете, як це сказати, годувати, власне, ці кубики, ці патерни монстру. І ваша мета – це піднятися на гору Кубія та будувати заводи, статуї, і за бонуси ви будете здобувати суперкуби. Виглядає все насправді дуже класно. Подивимося, як воно буде реалізовано в рітейл-версії, тому що це є теж з ТТС, але кажуть, що так буде виглядати, власне, кік full pledge цієї гри. А так виглядає звичайна версія, буде рітейлово виглядати цієї гри. Будуть навіть мінічки. Правда, я не дуже розумію, для чого там мінічки, але Overproduction – це наше все, і ми його дуже сильно любимо. <clears throat> Наступна гра – це є Reclaim. Це гра flip and write механікою, тобто ви перегортаєте карточку та будете замальовувати. І гравці будуть малювати, власне, полімінофігури на своїх аркушах і будувати трикутники. Коли трикутники в певних територіях будуть об'єднуватися, то <clears throat> вони будуть замальовуватися, і ви будете отримати бали. Ну і, як логічно, перемагає той гравець, який отримає найбільше переможних балів. Тож, це були всі новини на сьогодні. І я ще маю маленьке оголошення, що в цю середу нашого традиційного стріму не буде, він буде в четвер, тому що ми з хлопцями не маємо, трохи по графіках не сходимося, тому ми перенесли його на четвер, тому готуйтеся, будь ласка. Я прошу вибачення за технічні незручності, те, що я бачу, що мені пишуть, що в мене картинка не альо і що вона не встигає зі звуком. Ну, маю надію, що наступний раз я це виправлю і вже все буде набагато, набагато краще. А на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. Па-па, і підтримуйте, будь ласка, Збройні Сили України. До наступних зустрічей. Слава Україні!